Вітаю всіх! Привіт! Всім, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуємося, так як у мене вже два інкубатора працюють. Третій буде ось-ось також закладатися. Інкубатори я обираю для інкубування тільки фірму Теплуша. Вона надійний та чудовий помічник саме в інкубуванні як індюшиного яйця, бачите, інкубується, так курячого яйця. Ну і, звичайно, тут також буде інкубуватися куряче яйце, але вже бройлера. Тому не пропускайте відео, адже вас буде чекати багато цікавої інформації, а саме головне корисної інформації, яку я збираю у своїх добірках. Важливий момент: перед закладанням яйця у новий інкубатор обов'язково потрібно його протестити у холостому режимі. Навіть якщо ви вже інкубували тут яйце, але ви після обробки, тобто помили інкубатор, також вмикайте його в холостому режимі, щоб випарувалася уся волога, яка в ньому збирається. І зверніть увагу, у мене виставлена температура 38,2, вологість 25%. Виходить така буквочка L, це значить, що тут низький рівень вологості. Якщо у вашому інкубаторі після того, як ви помили або принесли його після транспортування і бачите, що рівень високий дуже вологості, відкрийте вентиляційне віконечко, нехай попрацює в такому режимі, так вологість швидше випарується. Ще зверніть увагу, інкубатори мають інструкції, де детально є описано покроково характеристика, маркування, загальні вказівки, техніка безпеки, обов'язково не зверніть увагу на цей пункт, комплектність, загальний вигляд, блок керування, керування інкубатором, як працює функція таймеру, нагадування перевороту, перше використання інкубатора, поширені питання, режими інкубації, можливості несправності та методи їх усунення, умови гарантійного обслуговування. Це стосується з механічним переворотом яйця і в євро усіх його марках та моделях також є зміст та наповнення, характеристика інкубання, маркування інкубатора, загальні вказівки, техніка безпеки, комплектність, загальний вигляд, Схематичний вигляд інкубатора, встановлення лотка Євро 60, блок керування, керування інкубатором, перше використання інкубатора, поширені запитання, режими інкубації, можливості несправності та методи їх усунення, умови гарантійного обслуговування, таблиця інкубації, покрокова інструкція зміни кривошипа і післяінкубаційне обслуговування. Не нехтуйте цими інструкціями, обов'язково все вичитуєте. Важливі пункти зазначені червоним кольором. Решта інструкції є, звичайно, чорним кольором. Все зображено настільки детально, настільки кольорова інструкція, щоб вона була максимально читабельною для свого користувача. Тобто виробник постарався на славу. Ваша задача тільки слідувати кожному пункту, вивчити цю інструкцію вздовж та впоперек і тільки після цього розпочинати інкубування. І є навіть для нотаток. Прийшло інкубаційне яйце індиків, і зараз ми з вами його розпакуємо і будемо готувати для інкубації. Інкубаційне яйце відправляли новою поштою, йшло до нас одну добу. Це не так і довго, взагалі чудово. Але подивимося на їхню якість. Ось, будь ласка, у такому лоточку. Ось таке чудове яйце. Будемо готувати його до закладання в інкубатор. Тут є ось так 4 лотка по 4, 4 чи 5. Раз, два, три, 4, 5 <laughs> лотків по 4 яйця в кожному. Бонусних яєць тут немає. Це угорський крос. Лотки дуже міцні, яйця гарні, великі. Чудова форма. Усі яйця цілі. Перевіряємо їх, чи немає ніде вм'ятин. Немає, все добре. Ось така краса. Знову всі яйця практично одинакового розміру.
Кому потрібні контакти, де я замовляла інкубаційне яйце, пишіть в коментарях, я обов'язково поділюся. Це не буде реклама, але справді постачальник дуже-дуже відповідальний. Яйце запаковує ось так чудово. Треба буде повна предоплата, але ви цього не лякайтеся. Яйце угорський крос, ми його кладемо відігріватися і зараз з вами перевіримо, яка є температура тут і через скільки годин воно буде нагріте. Для цього я використаю два датчика. Бачите, температура тут абсолютно одинакова. Не просіть посилання на сайт, де я їх купляла, тому що я не зберігаю такі сайти. Єдине, що можу сказати, що це сайт по виготовленню спиртів. Датчики калібровані, відхилень у них немає зовсім. Температура в приміщенні 21,6 і кладемо на яйце, покажу вам, де саме я кладу, і будемо чекати, щоб воно прогрілося. Ось, піднімаю яйце, тут до стіночки прикладаю. Так, видно? Видно. Тут 21,6 і падає. А ця температура у самому приміщенні. Отак. Ось так. Чудово. Прогріваємо інкубаційне яйце при кімнатній температурі. Температура яйця 13 градусів, в кімнаті 22. Будемо очікувати. Яйце мити перед закладкою не будемо, так як це угорський крос. І на фабриці вже їх обробили, вони повністю готові для інкубування. Кожне яйце позначила хрестик та нулик, та як буду інкубувати яйця вручним переворотом яйця. Дуже важливий момент. Кожне яйце після транспортування або ж підготовки до інкубації необхідно просвітити, так як ви можете опустити ось таку маленьку непомітну мікротріщину. Цю мікротріщину є багато методів, які можна підклеїти і клеєм, і використовують і віск. В даному випадку я використала ось такий прозорий дихаючий скотч, лейкопластир. Буду сподіватися, що курча наклюнеться не з цієї сторони, а з боку і благополучно виведеться, якщо, звісно, тут є зародок. Можна підклеювати таким методом будь-яке тріснуте яйце, важливо, щоб не була пошкоджена внутрішня камера і важливо, щоб ця тріщина не була вагомою і дуже великою.
Зверніть увагу, інкубувати індиків я буду саме в такому інкубаторі, але маю для вас одну пораду. Не прив'язуйтесь до моделі, адже інкубаторів зараз є дуже велика, різноманітна кількість, вони начинені всім, чим тільки можна, тому оберіть той, який по бюджету вам підходить, а сама суть буде така ж у любому інкубаторі з інкубаторів Теплуша. Викладатиму яйця на коврик нуликом або хрестиком, в якому порядку вам зручно, абсолютно немає значення. Ось так рандомно. Мені буде зручно так їх обертати, тому всі викладаю гострим кінцем в одну сторону на деякій відстані між собою. Ви вже собі дивіться, як вам зручно. Сьогодні закладаємо з вами індиків. Через 7 днів закладемо куряче яйце. Тому, хто хоче інкубувати разом зі мною, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночки собі, нагадування, для того, щоб ви не пропустили цікаві відео, які є на моєму каналі. Не тільки цікаві, але й загалом і корисні. Ось таким чином я викладаю по цілій площині. Ви вже теж собі можете розкладати. Звичайно, тут, де гладка поверхня, мені трошки складновастенько. Ну, отак, притулю його до того. Ось це наше поранене яйце з такою саме плівкою. Як бачите, я його заклеїла. Ну, подивимося, що з цього буде вже разом. Я не раз інкубувала такі яйця, які заклеювала лейкопластирем, і досвід показує, що вони вводилися на ура. Єдине, що вони були трошки нижче від місця, ось так, де індюшатко чи курчатко прокльовується, і тому скотч їм не мішав. Ну, побачимо. Не перевіримо, не дізнаємося. І ви заодно разом зі мною то індюша будемо перевіряти, якщо воно там буде. Все. Ось таким чином розкладаю, накриваю, температуру виставляю 38,2, води не доливаю зовсім, температура 38,2. І так розпочинаю інкубувати до завтрашнього ранку. Нагадаю, що в мене інкубатор вже працював неодноразово, саме ця модель. Тому, можливо, таке буде, що завтра потрібно буде долити води. Якщо ж ви отримали інкубатор тільки після транспортування, принесли його додому, він абсолютно у вас новий, в жодному разі не вмикайте його одразу і не кладіть туди Яйця. Дочекайтеся хоча б добу, щоб інкубатор прогрівся, навіть відкрите вентиляційне вікно, для того, щоб весь конденсат, який утворився у ньому, зміг випаруватися. І ви вже спокійно закладаєте яйця і працюєте тільки з яйцем. Ранок першої доби, тобто вчора ввечері, заклали індюшине яйце, як ви бачите. Температура виставлена 38,2, вологість 55%. В інкубатор води не доливалося. Наразі тут інкубується 20 яєць. Потреби в доливанні води поки що немає. Сьогодні 4 березня, тобто пішла четверта доба інкубування курячих яєць з ручним переворотом яйця. Вологість тримається 61%. Температуру понижаємо до 37,8. На даний момент води доливати немає потреби. Ну що, виходить сьогодні вже 5 березня, вечір. Давайте подивимося на інкубаторі, де я закладала куряче яйце з механічним переворотом. Температура стоїть 37,8, вологість 58%. Нагадаю, що я сюди зовсім води ще від початку інкубації не заливала. В принципі, поки що і немає в цьому потреби. Інкубатор, який я заклала індика, 38 стояла температура, ну, вологість 50. Ще я сьогодні води не буду заливати, а вже завтра зранку вологість ще впаде, вона так коливається 50-51, і вже тоді завтра зранку долию води. Проводжу поворот індика таким чином. Обов'язково вимикаємо. Я не можу однією рукою це вибрати, краще вимкнути з розетки. Ось так. Ось так яйця стоїть. Рано і ввечері я перевертаю. Поки кришку знімала, воно все перегуцалося, ну, немає, на це вже не зважайте. Ой, обертаю на хрестик. Звичайно, двома руками це робиться набагато швидше. Через гострий кінець одним пальчиком натискаємо, другим перевертаємо. Ось так. Не поспішайте, нічого яйцю не буде. Якщо воно так, якщо у вас нормальна кімнатна температура, у мене 21 градус в кімнаті, тому яйцям нічого немає. Допоки я їх переверну, Вони не охолонуть. Ну, в общем, переворот відбулося вже без вас, і так це виглядає. Зараз закриваємо кришку і на цьому все по індику. Що стосується курей, я перетягую це мотузку, так як я вам вже показувала. До речі, дуже економить час. Спробуйте також перевертати в цьому режимі. Єдине, що якщо у вас там різнокаліберне яйце, так як в мене, то я так само вимикаю, перетягнула. Якщо десь якесь яйце залишається не в такому положенні, як мені подобається, тоді я вже його поправляю. Практично всі яйця перевернулися на нуль. Я думаю, що це чудовий результат. Ну що, я буду закривати інкубатор. Всім вам бажаю гарної, мирної та спокійної днини чи то ночі, хто коли дивиться це відео. Дякуємо нашим захисникам за їхню роботу, за їхній труд, за їхню жертовність. Зустрінемося вже з вами далі. До нових зустрічей!